Вибухи під Києвом. Росія знову вдарила по Україні різним видом озброєння. Черговий раз шахеди залетіли у Білорусь. Чи збила країна цілі свого союзника – Росії? Тим часом сили спеціальних операцій завдають прицільних ударів по логістиці росіян на Курщині. Що загалом відбувається на передовій? У Р Ф скаржилися на атаку надводних дронів. Чи є наслідки? Про це говоримо протягом декількох наступних хвилин. Ви ж на Фабриці новин. Вподобайте це відео і підпишіться на канал. І починаємо. У межах Київської області рекордна повітряна тривога тривала понад одинадцять годин. Протягом усього часу російські дрони, попередньо на кшталт шахедів, намагалися атакувати столицю. Цього разу на Київ вони заходили переважно поодинці, а не групами. Але жоден із ворожих Б П Л А своєї цілі не досягнув. Усі безпілотники, які загрожували столиці, були знешкоджені. Про таке повідомив очільник К М В А Сергій Попко. Після багатогодинної тривоги у Києві кілометрові затори та справжній колапс у метро. Люди ледь поміщаються. Біля підземки також спостерігалися великі черги. Тим часом правоохоронці показали фото наслідків ворожої атаки на Київщині. Уламками ворожих дронів в області пошкоджені шість приватних будинків, господарча будівля та авто. Крім того, побиті вікна у одному із багатоквартирних будинків. У повітряних силах повідомили, що в ніч на п'яте вересня ворог випустив по Україні одну балістичну ракету «Іскандер-М» та сімдесят вісім шахедів. Наші сили П П О збили шістдесят ударних Б П Л А. Два безпілотники повернулись у Росію, один у Білорусь, п'ятнадцять локаційно втрачені на території України, ймовірно, під впливом засобів РЕБ. Інформація про руйнування чи потерпілих не надходила. З вечора і вночі п'ятого вересня агресор бив по Нікопольському району на Дніпропетровщині, використовував Ер Ес Зе Ве «Град», важку артилерію і дрони «Камікадзе». Як повідомив голова О В А Сергій Лисак, під ударом були Нікополь, Покровська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджений птахокомплекс і адмінбудівля. Уже зранку росіяни знову взялися за терор району. Ворог атакував область дроном «Камікадзе», пошкодив інфраструктуру, через що сталося займання. Пожежники приборкували його, коли росіяни завдали повторного удару. Травмовано надзвичайника сорока п'яти років. Чоловіку надали необхідну допомогу і наразі його стан задовільний. Вогнем знищене службове авто. На Харківщині після двадцять другої нуль нуль четвертого вересня під обстрілом опинився Куп'янський район, а саме село Ківшарівка. За даними голови О В А Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення адміністрації, училища, будинку культури і іншої цивільної інфраструктури. На щастя, постраждалих немає.
Крім того, упродовж доби окупанти триста двадцять чотири рази били по семи населених пунктах Запорізької області. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Про таке повідомив голова ОВА Іван Федоров. Продовжує ворог тероризувати і Донецьку область. Всього за добу росіяни тринадцять разів обстріляли населені пункти цього регіону. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, на жаль, загинуло дві людини, а постраждали ще дев'ятеро осіб. Також сьогодні, п'ятого вересня, під ударами російських військ опинилися одразу два медичні заклади у центральній частині Херсона. Внаслідок прильотів будівлі зазнали руйнувань. Зокрема, пошкоджено дахи, стіни, а також повибивало шибки. Незначні поранення склом дістали два медпрацівники. Крім того, цієї ночі окупаційні війська вкрили вогнем Одрадно-Кам'янку Тягинської громади. Як повідомили в ОВА, по селу зафіксовано щонайменше півтора десятки прильотів із реактивної артилерії. Пошкоджено цивільну автівку, житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, потерпілих серед місцевих жителів немає. У сусідній Білорусі сьогодні вночі також було гучно. За даними телеграм-каналу «Білоруський гаюн», близько о пів на другу ночі п'ятого вересня з аеродрому Барановичі у небо підняли винищувач через російські шахеди. Вже о першій тридцять чотири та о першій тридцять шість у Гомельському районі чули два звуки вибухів. Пізніше о другій тринадцять паблік показав відео, у якому, як стверджується, палає та летить униз один зі збитих апаратів. Внаслідок падіння безпілотника сталося загоряння цегляної будівлі складу у Гомелі на восьмому провулку Ілліча. Зазначається, що рятувальники вже ліквідували пожежу, а вогонь пошкодив п'ять квадратних метрів покрівлі. Своєю чергою МО Р Б підтвердило факт роботи військ В П С та З Р В по дронах цієї ночі. Однак у офіційній заяві жодним чином не згадується, що то були саме російські шахеди. Зазначу, що такий випадок фіксується вже не вперше. Білоруси застосовували авіацію для збиття російського дрону ще двадцять дев'ятого серпня. Тим часом у місті Новоросійськ заявили про атаку безекіпажних катерів. Зазначу, що у порту міста дислокуються, зокрема, військові російські кораблі. Міський голова попереджав про вибухи та радив не підходити до вікон.
Нагадаю, Новоросійськ, де базуються деякі російські військові кораблі, неодноразово зазнавав атак безпілотників. ес бе у та ГУР сімнадцятого травня понад сотнями дронів атакували цілі окупантів у Севастополі, Туапсе та Новоросійську. Зокрема, під удар потрапили морський порт, ен пе зе, нафтовий термінал та електропідстанції. Тим часом ер еф продовжує стягувати на Кримський міст пе пе о, навіть виставкових зразків. Крім того, окупанти будують на переправі загадкову споруду. Про таке повідомив речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук у ефірі телемарафону. Далі цитую. «Тягнуть звідусіль, і вони реально дуже щільно запаковують Крим саме пе пе о. Вони намагаються підтримувати цей імідж непотопляемого авіаносця, як вони називають його періодично. Тому так, їхня основна мета – це, по-перше, залишити можливість використовувати цей плацдарм для запуску ракет, залишити можливість використовувати Крим як військову базу, розповів він. А по-друге, як зазначив речник, окупанти хочуть продовжувати використовувати Крим як логістичний ланцюжок для постачання на південне угрупування. Раніше ключову роль у цьому відігравав пором, а зараз Кримський міст, бо пороми не працюють. І навіть незважаючи на те, що міст не витягує цієї логістики, росіяни все одно намагаються максимально його захистити. Плетенчук додав, що на Кримському мосту можна побачити різні системи пе пе о, навіть доходить до виставкових комплексів. А коментуючи будівництво загадкової споруди на Керченській переправі, Плетенчук назвав її черговою перепоною. Цитую. «Поки важко зрозуміти, бо попереду сезон штормів і, чесно кажучи, конструкція ця не виглядає фундаментальною, але в будь-якому разі це чергова перепона, яка може захищати від можливих дронових атак. А можливо, вона буде використовуватись як паралельний перехід, бо вони її будують у вигляді мосту. Але думаю, що в цьому сезоні ми можемо і не побачити її через сезон штормів», констатував спікер. Далі поговоримо про ситуацію на фронті. Генеральний штаб зе ес у повідомив, що протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять вісім бойових зіткнень. За уточненою інформацією, вчора, четвертого вересня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах трьох ракетних ударів, а також сімдесят два авіаційних удари. Крім цього, здійснив більше чотирьох тисяч ста обстрілів. Найбільше атак було на Покровському векторі. Там наші захисники відбивали п'ятдесят два штурми і атаки у районах Воздвиженки, Зеленого Поля, Новогродівки, Гродівки, Селідового, Миколаївки та Миролюбівки, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
А на Курахівському напрямку сили оборони зупинили ворожі атаки поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Красногорівки, де ворог сорок шість разів намагався прорвати оборону наших військ. Крім того, вчора авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали шість ударів по скупченнях живої сили противника, двох засобах П П О та ще двох важливих об'єктах противника. Водночас в російській армії зростає кількість втрат в особовому складі. У серпні Р Ф втрачала вбитими та пораненими до тисячі ста вісімдесяти семи людей на день. Це пов'язано тиском на Покровському напрямку та наступом Зе Ес У у Курській області. Про таке повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. За їх даними, тиск Росії на всій лінії фронту продовжиться протягом наступного місяця. Однак обмежені можливості продовжують стримувати її здатність використовувати будь-які тактичні успіхи для ширших оперативних досягнень. Рівень втрат Росії, ймовірно, продовжить у середньому перевищувати тисячу осіб на день протягом вересня дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки Росія продовжує операції на широкому фронті від Курська на півночі до Роботиного на півдні, зазначають у Міноборони Британії. Тим часом одразу кілька підрозділів Сил спеціальних операцій у Курській області завдають ударів по російській логістиці. Як повідомляють сили спецоперацій, наші бійці знищують ворожі колони, зокрема і з понтонними автомобілями за допомогою дронів та артилерії дружніх підрозділів Сил оборони. На відео приклад того, як чітко спрацювали воїни Сил спеціальних операцій під час знищення ворожих цілей. Кожен підрозділ мав окрему задачу – розвідку з неба, коригування еф пі ві-дронів та наведення артилерії. Результат – сім знищених одиниць техніки, із них п'ять понтонних автомобілей додали, власне, у ес ес о. І до інших новин в Україні. У Кабміні продовжують кадрові ротації. Ірину Верещук звільнили із посади віце-прем'єрки та міністра з питань реінтеграції. Верховна Рада України з другої спроби ухвалила відповідне рішення. Звільнення Верещук підтримали двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів. Вона виступила у Раді перед голосуванням. Про таке повідомив нардеп Ярослав Железняк у Телеграм. Верещук пропрацювала у уряді майже три роки. Перед своєю відставкою вона подякувала президенту України Володимиру Зеленському та прем'єру Денису Шмигалю. Також голова ем зе ес України Дмитро Кулеба звільнений із посади. Він обіймав посаду міністра закордонних справ із березня дві тисячі двадцятого року. За звільнення проголосували двісті сорок нардепів. Рада вже призначила нового главу ем зе ес Андрія Сибігу. За його призначення проголосували двісті п'ятдесят вісім парламентарів. Нагадаємо, раніше Сибіга був заступником Дмитра Кулеби, який перед цим якраз очолював ем зе ес.
Поки триває перезавантаження Кабміну, Зеленський готується до поїздки в Німеччину на засідання контактної групи із оборони України у форматі «Рамштайн». Про цей візит, який відбудеться шостого вересня, повідомляє Шпігель. Президент України хоче звернутися до західних партнерів із проханням про подальше постачання зброї для боротьби з Росією. Зокрема, постачання ракет великої дальності та додаткових систем протиповітряної оборони. У Берліні розповіли, що Зеленський своїм візитом на зустріч міністрів оборони держав, що підтримують Україну, хотів ефективно описати всю серйозність ситуації. Журналісти також наголошують, що візит Зеленського зробить засідання більш політичним. Зустріч контактної групи відбудеться на військовій базі «Рамштайн» у Німеччині. Там також буде присутній міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Напередодні ввечері він зустрінеться із міністром оборони України Рустемом Умєровим, який перед цим відвідував США. Видання додає, що Умєров із Пісторіусом зосередяться на питанні, чи зможе Німеччина зібрати додаткові пакети озброєнь на найближчі місяці, незважаючи на бюджетну ситуацію. На цьому у мене все. Я дякую вам за вашу увагу і принагідно запрошую до коментарів. Там ви можете написати все, що думаєте щодо всього почутого і побаченого. Закликаю вподобати цей ролик і підписатись на «Фабрику новин», аби завжди бути в курсі головного. Побачимось!